Слава Україні, товариство! Сьогодні Львів трішки задощив, як це часто буває у Львові, і ми прийшли в торговий центр «Форум Львів» трішки поспілкуватись з людьми за кросівки. Тому не переключайте. Привіт, Роман.
Привіт.
Де твій бейджик дівся?
Блін, зняв.
Так, з Ромою ми вже трішечки знайомі. Ти працюєш в НБ. Скільки часу ти вже працюєш, скажи?
Вже 5 років.
5 років, йо-моє, ти вже стільки передивився, напевне.
Вже багато.
Чуєш, скажи мені таке, в тебе в колекції НБшечок, я так думаю, супер багато. Скільки пар?
Десь біля 15, напевно.
Біля 15. Класно. Це одна, напевно, з тих переваг, чому треба працювати в НБ.
Так. Ну, є знижечки, можна легше собі дістати щось типу.
Як тобі взагалі New Balance зараз? Тому що за останній час він дуже сильно помінявся. Я так дивлюся по асортименту, що навіть надходить в ваші магазини.
Ну, загалом змінився. Раніше було трошки інше, він більш на класику, там 5-7-4, такого плану. А зараз вже трошки він якби fashion іде і в снікер-культуру, ну, нові моделі.
Тобі як?
Мені заходить це.
Якби в тебе був вибір носити одну модельку все життя в різних кольорах, в різних матеріалах, різні колаби, що б це були за кроси?
Ну, я думаю, що це просто був би Made і 990 серії, або 92, або 93, ну щось з цього плану.
Об'ясни, будь ласка, тому що не всі розуміють, що таке made.
Made – це серія преміум New Balance, де виготовляється вона чисто в Америці або в Англії на офіційних заводах New Balance, і там в основному ручна робота використовується і преміум матеріали. Вони зовсім інші по якості, ніж звичайні фабричні, і вносяться набагато довше, те, що можу вже переконати людей.
Я замітив таку штуку, наприклад, що у вас навіть представлені там модельки 2002R, 1906, ті ж самі 2002R. Зараз по якості, ну якщо не дивитися, не поступається.
Вони поступаються дуже сильно.
Ти це теж замітив?
Та, ну, я це помітив, та особливо якщо взяти ті лімітовані версії, як Protection Pack, то вони не поступаються по якості.
Добре, а ще скажи взагалі по асортименту. Зараз стали краще завозити, давати якісь цікаві колаби. Президентські жовнди в Україну заїхали, ну і до того жовнди заїжджали. У Львові їх не було.
Жонди були тільки на сайті загалом у нас представлені, то їх зразу майже розібрали. А так то та, вже колаби потрошки були заїжджали в Київ зазвичай. Ну і загалом, якщо взяти асортимент, то змінився в кращу сторону.
Тобто New Balance став цікавий український ринок, чи ваші представники якимось чином вибивають, просять, надайте, будь ласка, НБ в Україну?
Я думаю, що це двояко, і що New Balance став на український ринок більше, і, ну, але наші працівники реально вже змінилася тенденція, і вже трошки змінився асортимент, те, що замовляється.
Найгірша пара, яку носив взагалі, що розчарувало тебе?
Чесно, це були не New Balance, це були Saucony. <laughs> Мені їх подарували, я два...
Яка моделька?
Здається, джази. Я 2 дні в них походив, поняв, що не моє, і передарував їх просто.
Зараз ми ще зайдемо в арену, поговоримо за джази. Добре, а яка, на твою думку, невдала модель від НБшок? Що не сподобалося, не знаю, теж, можливо. Ну, я так розумію, ти багато пар Приміряєш, пробуєш, як вони, типу, яким чином оцінюєш?
Ну, мені поки так, я ще не визначився, але думаю, поки 550, не всі версії підходять. Ну, деякі версії з кращої шкіри, вони зручні, але є звичайні, то вони такі дубоваті, ну, тяжко їх.
Ну, але все одно вони ж є як кеди більше, а не як кроси. Найдорожча пара. Скільки максимально віддавав за кросівки?
Ну, це було давно, і це колись я для перепродажу купляв, не для себе. То це було десь тоді в районі 7 тисяч, це були Манчестер Adidas.
А де вони були, до речі?
А це в мене знайомий за кордону привіз. І я в нього перекупляв для іншого знайомого, ну так сталося.
Заробив?
Небагато.
На знайомих.
Небагато, але трохи є.
Можливо, є якась наступна пара, яку плануєш собі купити, може, до чогось придивився?
Ну, я зараз дивлюсь на 9060, хочу попробувати.
Все-таки хочеш.
Ну, я думаю, попробую. Я собі так придивився на осінь, типу, в Beef and Broccoli, типу, кольорі. А думаю, ще нам V6 мають приїхати десь в Україну на днях. Не знаю, чи будуть у Львові, але хотілося б, щоб щось приїхало. То думаю, може їх розглянути.
Найпопулярніша пара або пара, яка найбільше продається.
530 зараз.
Зараз, я так думаю, вже, напевно, довгий час, ні?
Вже третій рік. <laughs>
Третій рік. Найбільше досі їх розкупляють.
Та особливо ось колір SG стандартний, ну це самий популярний колір. Ну, крім того, що їх розпіарили трошки за кордоном, так цей колір ще й універсальний.
Як ти думаєш, з чим пов'язано?
Ну, їх беруть як і під спорт, так і під класику, типу.
Ну, я так бачу, ти теж вганяєш, правда, трішки в іншому кольорі. Це суто зараз в магазині, чи ти в житті теж в таких любиш бігати?
Зараз суто в магазині, але в житті я теж вже їх використовував. На жарку погоду хороший варіант.
Привіт, як звати тебе?
Володя.
Володя, чим займаєшся?
Ну, працюю в магазині Puma, як ви, напевно, помітили.
Скільки часу вже працюєш?
5 років, 5 років.
5 років. А, то ти вже прям шишка тут в Пумі.
Майже.
Я так думаю, більше взуття в тебе, напевно, зараз це суто Puma.
Однозначно.
Найкрутіша пара від Puma взагалі, ну, не тільки, та, суто для тебе, не тільки то, що зараз у вас є в магазині, типу, а в загальному, можливо, там, яка була колись, ну, або чи є зараз.
Для мене. Ну, для мене це, безумовно, модель Alteration. Страшно люблю її дизайн і максимально зручні для мене, хоча дехто скептично ставиться до цієї моделі, для мене це максимально зручна і страшно мені подобається.
Але вони трішки важкуваті, ні?
Ні, там підошва, все пом'якшено, все дуже класно виглядає, ну так, щоб не вдаватися в деталі. Максимально зручна модель, це сугубо моя думка.
Скажи, що в тебе сьогодні на ногах? Це суто пара під магазин, чи ти носиш їх кожен день?
Це моя форма. Теверіси Nitro. Така культова модель, яка зараз в моді, розкупилася практично за 2 місяці.
Це суто літній, та, варіант?
Так.
Є щось краще зараз на літо від Puma? З хорошою вентиляцією?
Дуже багато варіантів насправді, але Флайранери, це оця модель Теверіси була.
Давай топ-3.
І, напевно, Twitch Runner ще є така модель. Суто базова модель, але в нас люди у Львові, вони не вибагливі, якщо чесно. Лише там певні модники, таке молоде покоління, то воно там Та залітає на такі моделі якісь поцікавіші, а звичайний люд, він залітає на от простіші моделі насправді, і це плачевно.
Окей, як ти думаєш, скільки зараз оптимально можуть коштувати кросівки? От бюджетні кроси в Puma, яка плюс-мінус вартість? Звичайна пара без всяких наворотів.
Прикольно. А, без всяких наворотів, ну, тисячі 3,5.
3,5 тисячі. Тобто в середньому людям $100 потрібно буде віддати за пару.
Без проблем дають.
Найгірша пара, яку коли-небудь носив, пара, за яку заплатив гроші і розчарувала.
Ну, це, пам'ятаю, була якась бігова модель Nike, де в мене одразу протерлася задня, максимально незручна, і протерлась підошва і устілка.
А назву не пам'ятаєш моделі?
Рошеран.
А, Рошрани.
Рошеран.
Супер популярні колись, <laughs> я пам'ятаю.
Я тому й мав і ходив в них, страшно хотів їх, але максимально незручна.
Але ти їх не для бігу купував, суто для ходьби.
Да, для ходьби я колись тільки в тому й ходив, <laughs> коли менший був.
Найпопулярніша зараз пара взуття в Puma, що люди люблять купувати?
Ну, якщо брати щось з такого простішого, що дійсно в топі, то це буде модель, яка зараз актуальна літом, сіточка, нічого лишнього, модель Fly Runner. Це база. Така модель, яку люди купують, аби десь дійсно ходити і, як то кажуть, хизуватись трошки, то є модель K-Pro або Slipstream.
Ну, вони такі, типу, більше як кеди, це трошечки важкуваті.
Це кеди, так.
Ну, і ми їх просто теж.
Ну, але це стиль. Це стиль, до того починалося все з Неймара. Так само, як Puma підписала Неймара, то Неймар презентував сліпстріми і от зараз творчі
Коротше, треба вибирати та, що ти хочеш. Чи ти хочеш ходити і радувати чуже око, чи кайфувати від зручності.
100%, 100%.
Добре, можливо, є пара, яку вже маєш на меті собі купити наступною до своєї колекції. Взагалі, скільки в тебе кросівочок зараз?
Десь 25.
Більшість Puma?
Звичайно, там.
Ну-ну, яка наступна пара, яку думаєш собі взяти?
От я от хотів сліпстріми взяти, в мене немає наразі білого такого взуття. Для мене Nike оці Force, ну, трошки заїжджено. Я не хочу максимально, я хочу виділятися, і для мене, ну, модель Slipstream звучить дуже класно, особливо, ну, під зарашній стиль, там якісь широкі шорти, чуть-чуть подовжені, оверсайз футболка.
Як тобі взагалі те, що робить Puma зараз, до вподоби?
Це великий крок в фешн-індустрію. Насамперед беруться дизайнери із молодим оком, можна сказати, які рухаються нога в ногу з часом, і з кожним роком моделі все привабливіші для клієнтів і кращі.
Який колаб або співпраця запам'яталася тобі з останнього, що робила Puma?
От з останнього колекція Puma X Palomo, то якраз так само творчі були такими їхніми амбасадорами.
А взагалі заїжджають в Україну, заїжджають сюди у Львів якісь такі цікаві колаби, цікаві співпраці?
Ну, лише в столицю А до війни заїжджали в Харків, там теж був магазин з селектом.
Ага, типу, тобто ваші ВІП-магазини — це і Київ, і до війни був Харків.
Так.
Привіт, як тебе звати?
Денис.
Денис, дуже приємно. Ти працюєш в магазині ALL STARS. Скільки часу вже?
Близько року.
Взагалі цікавишся снікер-культурою, колекціонуєш кросики, можливо?
Та.
Скільки маєш пар?
Ну, десь близько 20 пар є.
Що ти любиш по кросах? Що в тебе переважає в колекції? Чим цікавишся?
Nike в основному. Основне таке, що мені перше подобалось, це форси і перші ретро Джордани. Це були такі самі перші такі моделі, якими я от прям горів і хотів купити.
Якщо б в тебе був вибір носити одну модель кросівок все життя в різних кольорах, різні колаби, різні матеріали, що б це були за кроси?
Напевно, або перші Джордани так само, або SB Данки.
Чого вони?
Зум устілка зручніша, плюс більшість іде або замшеві, або шкіра набагато приємніша, і вони набагато зручніші і м'якіші. Ну і перші ретро так само, якщо якісь да, хороші матеріали, то вони досить зручні.
Але все одно вони відчуваються, ну, в мене просто теж є кеди. Вони кеди чи кросівки, як на твою думку?
Думаю, що чи кеди.
Швидше кеди.
Як скейтерське взуття йде, напевно.
І катаєшся?
В дитинстві, зараз вже ні.
Ага. Зараз тут уносиш таке взуття. А що, до речі, сьогодні на тобі, скажи?
Перші ретро, точно не пам'ятаю їхню назву. Chili Red, якось так вони. Це жіноча, до речі, модель, але досить прикольно.
Це високі.
Так.
Магазин ALL STAR. Скажи, як зараз, ну, ти, в принципі, недовго працюєш, типу, але як тобі взагалі асортимент, який представлений у Львові, або який представлений там взагалі на сайті, чи у Києві, можливо, був в Києві їхньому магазині?
В Києві не був, але, в принципі, всі новинки, основні релізи, ну, ми знаємо, в курсі, що з'являється. У нас, ну, не в такій великій кількості з'являється, але теж з'являються круті моделі.
А дропи щось лімітований сюди залітає чи ні?
З таких дропів були четверті Джордани, це було з останнього. SB Данків не було, в принципі, більше ніяких таких дуже лімітованих моделей.
Найгірша пара. Пара, яка розчарувала. Що таке купував собі, що потім пожалів 300 раз?
Складно сказати, бо я майже все виносив, мені було комфортно. Ну, напевно, що були от якраз міди, яких просто потріскала шкіра. Вони просто облізли. По комфорту, так.
Основа та сама, типу, просто розчарували тим, що
Та, просто вони дуже швидко вбилися. Так, взуття, в принципі, я конверси, яке де все носив, мені комфортно було. Тобто я не є такий дуже привередливий.
ти не привередливий.
Так.
Можливо, є наступна пара, щось мрієш купити, щось хочеш купити?
Наразі ні, я собі якраз взяв третій Джордан, я давно хотів, і наразі поки те, що хотів, отримав, та, <laughs> поки досить, так.
Досить. <laughs> Я поняв. Типу, ставиш собі якісь ліміти в купівлі пар.
Ні, в залежності від того, чи щось з'являється, чи я реально думаю, що я цього би хотів.
Яка модель кросівок, або, можливо, яка серія кросівок у вас в магазі продається найбільше? Що найбільше хочуть люди, за чим питають?
В залежності було від трендів. Одним період дуже данки хотіли, в іншому хотіли перші Джордани, четверті дуже були популярні, просили, але з'являлися за останній період тільки рази два.
Добре, а зараз?
Зараз, напевно, форси, данки так само. За кампусами питають зараз, за кампусами, газелями, от на них тренд зараз питають.
Сьогодні з нами наймолодший учасник. До речі, як тебе звати, скільки тобі років, скажи?
Ростик 12 років.
12 років. Щоб я в 12 років ходив в протекшн паках. Слухай, ти трошечки, я так дивлюся, ну, по-перше, ти тут на сіпішці, Кархарт, весь такий модний.
Де ти це все купляєш, скажи?
Кросовки New Balance купляв тут в оригінальному магазині, заплатив за них 7500. Ще в мене кросовки Джордани, дві пари, теж купляв в ALL STARS, плюс-мінус щось 5000. CP Company щось оригінальне 5000, купляв в магазині Острів.
Скажи, як взагалі в 12 років ти почав цікавитися CP Company, кросами і так далі? З чого це все почалося в тебе? Це чекай, 12 років, це ти в якому класі, скажи?
Переходжу в сьомий.
Як це все почалось?
Ну, почалось з тому, що я дивився TikTok, щось casuals, типу той. Бо я насправді так не був сильно модничав, але щось захотілось так, і тепер купляю таке все модне.
Добре, купляєш модно. Взагалі цікавишся історією, культурою, звідки воно береться, чого це носять і так далі? Чи просто бачиш десь в Тіктоці і купляєш так?
Ну, по-перше, самому цьому зручно ходити. Класні кросовки в Тіктоці побачив.
Коротше, клюнув більше на Тікток.
Так.
Ну, я тобі пораджу все-таки, типу, вивчати більше, як, чого це носять, як носять. Ти, в принципі, молодий, типу, але вже досить гарно і стильно вдіваєшся. Слухай, скажи, як тобі New Balance ці? Задоволений, що купив їх?
Та, задоволений. Кросовки в моді класні, тільки якщо їх сильно носити, ну якщо так грати в футбол, щось таке, то може подертися підошва біла.
<laughs> Ну, я не знаю, чи в таких кросівках хтось би грав в футбол. <laughs> Так що не рекомендую тобі цього робити. Є щось в тебе нове, що ти побачив в Тіктоці і думаєш собі купити найближчим часом?
Ну, якщо купляти якісь нові кросовки, то Adidas Спеціалі. Ну, так все.
Ага, спешали хочеш. Привіт, як тебе звати?
Захар.
Скільки тобі років?
16.
Ти ще ж в школі вчишся, напевно.
Ні.
Ні, вже закінчив.
Ні.
А що?
В військовому ліцеї.
А, в військовому ліцеї. Прикольно. Слухай, що в тебе за данки, скажи, такі цікаві, де ти їх взяв?
100 кікс.
На StockX?
Да.
Сам замовляв?
Так.
Круто, вмієш замовляти сам за кордоном.
Да.
Економиш багато грошей.
Можливо, да. Ну, не дуже багато, але економиться.
Скажи, що в тебе ще є? Слухай, ну військовий ліцей, напевно, не дуже ви там моднічаєте в кросах, правда?
Та, ну є 990.
990 New Balance. Супер. Де взяв їх?
Їх мені друг підігнав.
Скажи, найдорожча пара.
Та, напевно, ці 990. Да.
Скільки обійшлись?
Я не пам'ятаю, тисяч 5, 5 з чимось.
Це нові ти брав?
Нові.
Давно?
Без коробки.
Ага, без коробки. Я поняв. Напевно, в рік шуза, ні?
Так.
Серйозно?
Так.
О, бачиш, як я знаю. <laughs> Можливо, щось є в тебе на меті купити собі якусь наступну пару?
Соломончики.
Соломончики, які?
XT6.
XT6. А що вони?
Та не знаю, зафоршені, красиві, прикольні, на осінь, бомба.
Якби в тебе був вибір носити все життя одну модель кросівок в різних кольорах, різні матеріали, різні колаби, що б це були за кроси?
Данки. СБшки.
Данки, збіжки.
Да.
А чого не 990?
Ну, там мало. Якщо носити іменно по вигляду, це, напевно, данки, бо там багато колорвейтиків, можна носити взагалі любі кольора. Багато мод.
А як щодо зручності?
Та мені данки, да. Я не можу сказати, що вони чимось відлічаються. Я ж сам бігаю так-то в берцах, тому там <laughs> тактичних, да, то мені сильно.
А, ти, я поняв, ти привик.
Да.
То мені всі удобні.
Для тебе все-таки вигляд важливіший, чим.
Важливіше набагато, ніж зручність.
Угу, я поняв. Ну супер, цікава твоя думка. Привіт, як звати?
Привіт, Рома.
Рома, дуже приємно. Ти працюєш в магазині Magasport. Скільки, до речі, працюєш?
Багато, досить багато, з перервами, звісно, але років до 5.
Взагалі любиш кроси, цікавишся кросами, колекціонуєш кроси?
Звісно, так.
Звісно. Скільки маєш пар, якщо так не секрет? Ну, плюс-мінус прикинути.
17-18 десь.
Ти їх всіх активно юзаєш?
Зараз не всі, тому що є деякі моделі, які вже перестали подобатись.
Що це для прикладу?
Є, допустимо, ті самі 270 Nike, є ETN, які не дуже вже часто ношу.
Теж розлюбив?
Вони зручні, сама модель мені вже не дуже подобається.
Що в тебе за кросівочки сьогодні? Це суто ти в них працюєш?
Це суто форма. Вони просто легенькі, зручні, перекат, фіксуються, стягуються.
Як називається моделька?
Run Swift.
Як ти думаєш, ну, взагалі твоя думка, скільки оптимально можуть коштувати нормальні кросівки?
На кожен день.
Та.
Від 3-4 тисячі.
Ну, коротше, $100.
Ну, десь так.
Якби в тебе був вибір носити все життя одну модель кросівок в різних варіаціях, там, кольорів і так далі, що б це були за кроси?
Я минулої осені купив собі 2002 R.
Ага, New Balance.
Дуже задоволений, тому що спочатку мені було трошки незвично, я не міг зрозуміти самий перекат. Мені сподобалось, як тримає там п'ятку, я кайфував від цього. А зараз, якщо я взуваю якусь іншу модель Nike, тому що в мене зараз все, що з мене залишилось, це Nike. Коли взуваю 2002, то я такий, ну, я походжу пару днів.
Ну, коротше, різниця відчутна.
Да.
Можливо, є якась пара, яку хочеш собі купити в майбутньому, типу, вже, можливо, на щось збираєш грошечки.
Це 100% буде якісь New Balance. Завжди був любителем поносити Nike. Зараз це або New Balance, або хочу попробувати Salomon. Я їх не міряв ні разу, але дуже подобаються кольори, які вони використовують.
Ну, ти керуючий магазином маєш знати, яка пара або яка модель кросівок чи серія кросівок зараз у вас найбільше продається, за що найбільше питаються люди, що більше купують?
2002 R.
2002 R.
Угу.
Тобто у вас їх вже нема, але <laughs> ще заходять.
Але дуже часто питаю, так.
Привіт, як звати?
Привіт, мене звати Віталік.
Віталік, чим займаєшся?
Я працюю в IT-фірмі програмістом.
Ого, маєш трохи гроші.
Ну, трохи маю.
І купуєш за них кросівки.
Купую кросівки, так.
Та що це в тебе за кросівочки, скажи?
Це Asics модель, я не пам'ятаю, там важка назва досить.
Давай зараз подивимося. Ну це, напевне, гель 1130.
Ну, напевно, та вони досить зручні. Мені здається, купив недавно, пару тижнів назад.
Скільки вже носиш?
Це, напевно, найкомфортніші кросівки, які я мав.
Які ще кросівочки мав?
Уже немає, я їх викинув, я брав другі найтболи в такому оливковому кольорі.
Як тобі вони?
Чесно скажу, вони по вигляді вони виглядають досить круто, але це така непрактична пара, я би сказав.
Чому?
У них є тут такі петельки, типу, приблизно рік, і ці петельки вони починають рватися. Я навіть шнурки поміняв, там шнурок через цю петельку починає рватися.
Тобто це, типу, не специфіка твоєї ходьби, це, в принципі, дефект самої моделі.
Ну, в мене плоскостопія є невелика, може ще бути в цьому річ.
Але, ну, для мене вони не сильно практичними виявилися.
А якщо б в тебе був вибір носити все життя одну модель кросівок в різних кольорах, різні колаби, матеріали і так далі, що б це були за кроси? Станом на зараз, от зі всіх тих кросівок, які ти носив.
Ну, напевно, Асікси.
Ось ці найзручніші.
Так, вони найзручніші.
І найкращі.
У них і підошва прикольна, і вони такі досить упругі. Мені подобаються.
Добре, найдорожча пара, яку купував.
Усі Асікси.
Як ти думаєш, взагалі, скільки оптимально можуть коштувати, чи мають коштувати хороші кроси?
Я би віддавав, ну, може, $100, можна і трохи зверху.
Ага, ну коротше, $100 плюс-мінус для тебе це коштує нормальне взуття.
Ну, так. Ну, може, чуть більше навіть.
Яка пара буде твоя наступна, щоб ти наступне собі хотів купити?
Наступна, я би щось з New Balance, напевно, попробував.
А чо так?
Просто цікаво, наскільки вони комфортні.
Спробувати.
І вони по дизайну теж класно виглядають ось.
Таке от вийшло відео, товариство. Думаю, вам було цікаво. Якщо так, пишіть про це в коментарях. Якщо у вас є якісь зауваження, то теж пишіть про це в коментарях. Побачимось в наступних відео. Пока!